Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні будемо робити розпаковку і вам покажу, що купили і що по яких цінах і де. Так, у тому м'ясному ми купили такі ребра собі на гарні такі ребра. І такі м'ясні, такі гарні, по 235 гривень. 235 гривень, так само і мама купила, мамі я купила так само такі ребра. І взяла я котлетного по 179. Котлетне, отаке во м'ясо. І тепер ще я взяла по, навіть вже й не пам'ятаю, по скільки такі дві четвертинки. Дві. О. І взяла кусочок сальцісона. Сальцісон по 280. Гарний, на торговиці я беру. Так, це я взяла, це м'ясне я взяла, м'ясне геть кладемо. Так, тепер будемо робити з АТБ. Це ми з АТБ. Все поставимо сюди. З АТБ будемо робити. Так, взяли водички мінеральної такої. Водичка по 22,40, трускавецька. Дві бутилки, бо і мама собі, і мені. Ще десь одна бутилка там є. Дві бутилочки. Взяли. Так. Хліб. Такий беру я все дарницький хліб. Там по 25. Нарізний дарницький по 25 хліб такий. Бездріжджовий, нарізний по 25,50. Так, тепер шоколади, як завжди, ми беремо. Білий я взяла для пляцка 46,90, там до крему мені потрібно. Так, світоч, десерт, тірамісу такий взяла. Так, шоколад чоловік собі взяв аж три шоколадки. Чорного, бо він любить чорний шоколад. Три упаковки. Так, дріжджі. Тут є дріжджі. Оде, львівські дріжджі 15,50. О, така упаковка, 15,50 вже дріжджі. Завжди беру львівські. Закуску таку Сирну намазку взяла 28,90. Таких трошки цукерків, оцих віночок якийсь престиж. Карамельки Рошен так само на 44,59 і вафельки такі то взяли. Далі тепер борошно цільнозернове на вареники. Беремо борошно по 59,30. Олію таку мама собі візьмела майолу 59 і 64,50. Чай мама любить такий лісовий, лісових ягід 19,50. Мило. Мама теж собі, мамі 37,50. Крупа кукурудзяна, це все мама собі то те, на кулешу 21,40. І мама ще захотіла таких абрикосів. Я взяла їй абрикоси по 103,95 на 55 гривень. І ще я взяла отаких уже то не в АТБ, на торговиці. Я взяла персики по 140. Такі гарні, смачні. Правда, то ще не наші, але байка. Так, взяла я полуницю, бо я буду готувати, взяла кілограм, хочу зготувати варення. Таке то домашня полуниця по 120 гривень. Так, далі. Взяла я за 35 такі рушнички, дві штучки. Далі, що ще тут брали? Ну, торбинки 200 штук. І дав 70, щось добре не пам'ятаю вже. Пудинг ванільний по 10 гривень. Завжди беремо оці до кави, оце печиво. 38. Так, і ще хочу, може, буду печи слов'янку пляцок. Халви взяла на крем. Я навіть не знаю по скільки. Взяла то так. Далі лимони. А, кабачки взяла два по 45, то я й по 25, а молодіщі такі. Лимони по 90 лимони. І взяла я нашу сіль таку, ДСТУ, наші така франківська. Я взяла собі і такої, і кам'яної, і йодованої.
Такої нашої. Я не знаю, яка, буду пробувати. Я взяла собі дві пачки такої кам'яної і три пачки йодованої. Такої солі. Так, взяла. Тепер хліб ще один такий взяла я. Я люблю завжди оцей такий дарницький хліб брати. Цей вже по 30 хліб. Так, що ще взяла? По 40 таку моркву. Морква не то, така по 40. У мене вже є в морозилці ще, але то десь треба такої. Я взяла пару штук моркви. Так, взяла помідори. Помідори на салат я візьму геть усі ягоди, аби не пом'єскались. Помідори оці рожеві, дуже гарні, по 95 гривень. Вони дуже смачні і дуже гарні, оці помідори. По 95 гривень. Так, ще взяла я собі майолу. За 300 гривень така майола, 5-літрова. Майола і, ну, туалетний папір я взяла так само. І ще взяла я собі туніку. Туніку таку собі, ну, така проста. Але є кишеньки, що непогано. Така мені сподобалася, і я її взяла собі. Так, ще там ми взяли, бо хочемо робити сходи. Та й чоловік там заліза того понабирав, будемо робити сходи. Поручі.
Ось так виглядає половина нашого селища, бо то воно ще тягнеться вниз, але то вже за деревами не видно. Бачите, серед мальовничих гір, яка краса кругом. От подивіться, наша карпатська соснова шишка, <clears throat> з якої можна зробити дуже цілющий сироп чи мед, як хто називає. Вона вже якраз тепер достигла, так що можемо її збирати.
От бачите, то тільки на одній такі молоденькі сосні, скільки їх є. Дивіться, яка краса кругом.
Ось така була в нас розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така була у нас розпаковочка.